Так. Все, все забрали тут. Ага, і тут щось. Лист. Ух, що тут ще є цікаво покопатися? Що тут таке цікавого є? Не, немає більше нічого. Ну, добре. В вікні. Значить, нам на вихід. Це хто сказав? Що за звук був? Назад тоді? Ага. Боже, скільки ми тут багато знайшли всього, так? Ага, ще бачу. Круто. Боже, я не те нажала. Ні, нічого ще не можу зробити. Я не розумію, що я не можу патрони збільшити. Ну, тобто я нажимаю К Р, але... Щоб цю праворуч яка. Ну, добре, не знаю, в чому справа. Ходімо далі. Що тут ще є такого цікавого? Пляшка. Ну, значить, нам вона потрібна буде знову.
От прокляття.
І тут була? Не можу зробити. Ну, давай ножниці візьми. Так. А тут що? Ага, допомогти перелізти через паркан. Добре.
Це вважається?
От зараза, зачинено з іншого боку.
Підсади мене.
О. Давай, підсади.
Ні, це не дуже хороша ідея.
Чому?
Ну, я ж не можу підсадити тебе. Як іще нам їх відчинити?
Підсади, малу. Підсади. Ну, то я допомагаю, ну що далі, ну. О.
Ну, добре.
Знайшла. Давай, Елі.
Вставай ногою. Просто відчини, нічого більше.
Звісно.
Давай, Елі.
Обережно.
Подивимось. Добре. Та-да!
Молодець.
Дякую.
Ага. Яка молодець.
Ну, припустимо, твій друг дав нам машину.
Допомогла.
Що далі?
Ну, потім ми знайдемо Томі.
Не, в яку сторону? Тут багато куди біжать.
Мерлін сказала, що він твій брат?
Найважливіше, що він світляк. Знає дорогу до них.
А, ясно.
Він живе далеко звідси, тому нам потрібна машина.
Може, ми повинні машину знайти? Знайти? Якщо я знайду машину, може ми поїдемо? Було б круто вже поїхати, до речі.
О, поглянь!
Давай. Що?
<laughs> Гноми!
Так, гноми.
Чорт, у мене була книжка-розмальовка з гномами. Вони дуже милі. <laughs> А от феї – це якийсь крінж. Я боюся їх.
Ну, добре.
Я клоунів боюсь. <laughs> Так, що тут не можна вже, вже узяти? Добре, давайте подивимося, що там далі є. Треба знайти машину. Можливо, навіть знайти машину, яка не працює, якось її полагодити, я не знаю. Як, як ідея. Як варіант. Ні, не можна якось так.
Дивися, що я знайшла.
Стане в пригоді.
Що? А що там було? Що знайшла мала? Так смішно, не можу перестрибнути через таку маленьку штуку. Секунду, де вона тут? Ну, добре. Далі шукаємо.
Шукаємо, може тут щось. У-ху-ху, вау. Як цікаво. <laughs> Так. А це я зробила? Добре. Ну що, значить, в іншу сторону. Щось не те. Ця машина начебто покраще виглядає. Ага. Що він робив? А, боже. Що він робив? <laughs> Взагалі не розумію. Введення назад.
Обов'язкова евакуація. А куди це?
Так, ми повинні знайти пароль.
А ти як гадаєш, до карантинних зон когось своєчасно попередили про початок епідемії.
Ми повинні знайти пароль десь.
А більшість ні.
Чорт, це, мабуть, важко. Так, залишити тут усе своє.
Не це було найважче.
Може, тут пароль? десять,
Таке чудернацьке місто?
сім, сімнадцять, тринадцять.
Чудернацьке.
десять, сімнадцять, тринадцять.
Ну, не знаю. А як би ти його назвав?
Порожнє.
Ага, ну, можна і так сказати.
десять. А чого не, не пишеться? Блін. А, може якось угору? Зрозуміло. десять. Далі. сімнадцять. Давай. О. І тринадцять, я не помиляюсь? Ні. Ай, а я вже так зраділа, що так легко.
Ай, ну поглянемо, що тут є. Треба пароль знайти, наскільки я зрозуміла. Може, десь тут пароль? Блін, який пароль? Блін, який ж пароль? Де, де його шукати? Блін. Блін, який пароль? А я можу сюди забратися? Дивіться. А що тут? Шукаємо пароль. О, де, ого, скільки всього знайшла. Нічого собі. Вау. Але треба знайти пароль. Ага, з іншої сторони ще щось. А, так. Ой. Може тут пароль, ні? Мала, також співаєш? Ну, давай шукати разом, я не знаю. Шукай. Вау, скільки всього тут знаходжу. Круто. Зараз подивлюся. О, чат! Дякую. Це пароль? Боже, дякую велике. А, при... Пригай, пригай, давай. Шукаємо. Все, назад. Боже, дякую. Я сподіваюся, це правда? <laughs> Так. Бо я ще довго бігала за паролем. Секунду. Так. Ну що, спробую. нуль, три, сорок три, сорок три. Як швидко. сорок три, сімдесят вісім. сімдесят вісім. О.
Не підійшло. Блін. <laughs> нуль три ще раз спробую. Може, щось я там не знаю, не так вела. сорок три. Вірно? сімдесят вісім. сімдесят вісім. Все? Ні. <laughs> Не підходить. <laughs> Так, що тут мене <laughs> вводите в оману з цими паролями? А я вже зраділа. <laughs> Блін. Добре, буду сама шукати. <laughs> Не вийшло так швидко пройти. Ну нічого, зараз має десь бути. Знайдемо. Мені, до речі, щось таке копати, щось таке шукати набагато веселіше, чим е, гасить цих зомбі. Тому що коли зомбі нападають, мене прям...
Ти глянь.
О! Боже, яка стара штука! Боже, яка стара штука.
Ти колись грала?
Ні. Але моя подруга знала усе про цю гру.
До речі, я не грала, але я пам'ятаю.
Так, дивись, тут є персонаж на ім'я Angel Knives, і вона, як би сказати, щосили б'є в живіт, а потім відриває голову.
Мені краще в так- таке грати. <laughs> Що знайти.
А мені таке ніколи не подобалося.
А я б зіграла.
І що тобі зараз зробити, що ти зіграла? От що я можу зробити? Знайти жетон, мабуть, тобі треба. Мала, тут зомбі. Яка гра? Ти не можеш застрибнути, так? Мала, яка гра? Ха-ха-ха. Побуянім? Так, о, супер. О, ну так давайте я зроблю. Щоб можна було взяти все, що я там... Все. Тоді, може, зможу взяти якісь нові, нові штуки? Ні, повну. А це все, це все, що я могла зробити? Так, це все. Це все. Так, що тут ще було? А я постійно з цим ліхтарем ходила, чи ні?
Тут щось було? До речі, полікуватися треба йому. Так? Опа. Ей. Тоді... Де там бінт був? Десь тут бінт був. А у вікно. А! Куди ми? Не те натискаю. Тут застрибнути не може якось по цій штуці, ні? Ну добре, повертаємося. А, і ми вийшли через, через цю, цю штуку. Боже, а де цей сейф? Він там стояв, так? Добре, сейф попереду. Ми там були, там ми були. Значить, сюди. Ну, ми повинні десь пароль знайти. Може, може хтось з чату також ще подивиться? Може, ви ще раз подивитесь? <laughs> Чат. Будь ласка, може, ви ще знайдете. Боже. Чи, може, знайдіть, де його знайти? Просто де знайти його? Так я його знайду просто.
Це точно робота Біла.
У цьому місці ще хтось живе?
Наскільки я знаю, тільки він.
Боже, тут якийсь ще Біл живе. Так. Якісь таблички. Давайте все уважно читати. Так. Я бачу, там щось таке є. Ну, давай, що це таке? Може, це є пароль? Може, це і є пароль? Це і є пароль! Ось, я знайшла! п'ять, сімнадцять, двадцять один. Так, запишу. Чат мені написав, що нуль сім, двадцять, тринадцять, але ось на бумажці написано п'ять, сімнадцять. Я собі запишу секунду. Зараз можу забути. Я нервуюсь. п'ять, сімнадцять, двадцять один. Так, чат, ви вже другий раз щось це пише. Але дякую за спробу знайти. Ну ось, знайшла, добре.
Подивимося, чи підійде. Тобто нуль п'ять, сімнадцять, двадцять один. <laughs> Якщо не вийде, перевірю те, що в чаті. Це якщо це не я, якщо що. нуль п'ять, сімнадцять, двадцять один. О, відкрила! <laughs> Вау! Скільки всього! Ого! Чат, але все одно дякую за підтримку. <laughs> Що, ну, за спробу також дякую. Може, навіть і круто, що я сама знайшла, до речі. Можливо, так навіть правильніше. А, тепер треба вирішити, куди далі йти і як туди йти. Я тут не була до... А що там? Тут, до речі, не була. Так. Ні, тут не можу нічого зробити таке поки що. Не можу? Тут ще треба п'ятдесят. Ну, я думаю, що я прям тут і повинна їх знайти, до речі. Десь тут. По-любому щось повинна знайти. Ну, я так думаю. Можна війти? Ні? Чому? О, дивіться, що я познайшла. Круто. Ого, скільки всього. Вау! Стоп, я ще бачу, а це?
Так, що тут бачу, щось є. Бери його. Так, мабуть, тут ще щось повинно бути. Повну. О! Є! А вже не можу зробити. Ну, блін, треба лікуватися, це більш важливіше. Так. О. Так. Бери. Що ще тут є? Боже, до речі, тут багато чого знайшли. Дуже багато. Все, була, була. Ні. Ще треба тут оглянути.
Якось трохи сумно.
Так, сумно мало.
Чого це?
Тут стільки цих платівок, а музику ніхто не слухає.
До речі, що тут за платівки?
Я не знаю, неправильно усе це.
Цікаво. Так, добре. <laughs> Треба грати далі. Ага. Тут, до речі. О, кудись.
Господи!
Йосип дран!
Боже.
Що, що це за чортівня?
Це одна з пасток Біла.
Боже.
То твій друг трохи параноїк, так?
М'яко кажучи.
Боже. Боже.
То хто цей чувак?
Ну, він допомагав нам займатися контрабандою. Може знайти те, що потрібно.
Аби тільки не підірватись, поки його шукаємо.
Просто дивися під ноги, і все буде добре.
Тобто ми ще можемо підірватися? Піпець. Але добре, що оця штука підірвалась. За що? Що тут бачила?
Ось так.
Але я сподіваюся, тут немає зомбі. Але скільки тут всього, баба, о боже, який кайф, тут так багато всього. Прикол. Повно? Ну тоді давай. Там, де не повно. Повно? Ну як це повно? Ну, блін, ну якось сумно, що я не можу взяти це. Так, давай точно перевіримо. А, по-перше, так зробимо. По-друге, тут тільки шість. А тут також буде повно для цієї зброї. Ну, добре, я зрозуміла. Щось тут. Отут. Ого! До речі, нас стільки багато пілюль, може, вже можу щось зробити там з них. Давай перевіримо. Ще п'ять! І все, щось можу зробити. Круто. Тупік. Так. Може, ця мала мене лякає цим своїм звуком. Ля-ля-ля-ля-ля. М-м. Хтось йде до нас, так? Ми звідки? Ми звідси прийшли. Так, звідси. Ух. О.
Боже, Білл стріляє з лука?
Класно.
Гадаю, так.
Клас, ще познаходили. Мені так подобається щось знаходити. Таку...
Іди сюди.
Мабуть,
Перейдемо на іншу сторону.
Але я там ще не все подивилася. Зараз повернусь. Добре, тут вже немає чого дивитися. Все, мала, відійди. В сторону, зараз подивимося. Ну, давай. Блін, мені ця штука трішки заважає. Покласти. В чому справа? Ага, люк. Я бачу, щось можна взяти.
О, поглянь.
О, лук!
Лук.
Вау! Кайф!
О, дай ну мені. Повір, я непогано стріляю.
Чим далі, тим краще.
Краще нехай він залишиться у мене.
Ми ж будемо озброєні і зможемо прикривати один одного.
Нести?
Я так не думаю.
О, божечки! Ні! Боже, як назад? Будь ласка, будь ласка, назад. Я дуже прошу назад. Все, все, все окей. Але мала ж унизу. Може, треба вниз?